Другим процесом, проектом буде навчання для допомічних спеціалістів. Навчання базове, яке називається перенародження в гамаку. Тут є вже такі дві особи. Перший – це терапевт, і другий – це клієнт. І терапевт може своїм диханням, своїми рухами, своїм теплом, своїми контактами повністю відродити всю фізіологічну історію ембріона в утробі. Тобто терапевт підготовлений, він знає, що робити і як робити, він бачить, відчуває, де є негаразди, де є якісь деформації чи нестача, і може наповнити, вирівняти клієнта. Звичайно, що коли ви маєте такий інструмент у власних руках, інструмент океанічний гамак і методику перенародження в гамаку, ви можете дуже доречно допомогти людям. Бо допомога, вона в першу чергу зараз потребує менше розмов і більше станів типу взяти на ручки, насичити любов'ю, наповнити теплом, так, щоб людина відчула, що вона доречна, що є зміст в її існуванні, не дивлячись ні на які негаразди, ні на які проблеми, біль, вона жива. І це живе життя, яке приносить нам джерело, джерело життя. Ствердитися в цьому, вирівнятися допомагає практика перенародження в гамаку. В наступних відео запишу, що буде далі.